Послухати Натаніку та зробити свій внесок у благородну справу вирішили чимало містян. Для них співачка привезла багатий репертуар – ліричні й веселі пісні російською та українською мовами, написані самою виконавицею та відомими композиторами. Серед них Олександр Тищенко. Співачка пишається дружбою та спільною творчістю з відомим співаком та поетом.
Мы с Сашей очень давно мечтали написать целый альбом песен лирических. Не вот этих, не для ног, нет, а для сердца, для души. Ну, в конце концов, для ума. Вы знаете, наша мечта сбылась.
Концерт доповнив також виступ Каті Савчук. Натаника помітила дівчинку на одному з дитячих конкурсів, де була членом журі. Порадував черкасців своїм виступом і полтавчанин, друг співачки Ігор Миргородський. Організатор проекту, голова громадської організації «Твій дім Черкаси» Петро Чернявський переконаний.
Насправді, я вважаю, співачка рівня не нижче, ну, наприклад, Ані Лорак. Просто одним допомагають, спонсують, і тому вони мають певний рейтинг, а інші самі добиваються свого власним трудом.
Частину квитків за концерт реалізували за символічною ціною, двісті поширили як запрошення серед творчої інтелігенції. Організатори хотіли, аби люди відчули, що рідне місто – дім кожного з них.
Що всі ми поступово переконуємося, що багаті навряд чи поділяться з бідними. Проте люди середнього достатку і взагалі добрі люди можуть допомогти одне одному.
Натаника і компанія розважали публіку більше двох з половиною годин. По завершенні концерту організатор заходу Петро Чернявський частину виручених коштів передав обласному притулку для дітей «Теплий дім» та Центру реабілітації наркозалежних благодійного фонду «Аврора».
Будь ласка.
Натаника полюбила черкаську публіку і обіцяла приїхати ще раз.
Мне хочется возвращаться в ваш город снова и снова. Я, конечно же, буду приезжать, вот, по возможности.
Ірина Гришко, Володимир Мельник, Владислав Тягун, ВІККА Новини.